Міжнародна федерація поліцейського хортингу і Федерація поліцейського хортингу України. Цей вид спорту дуже стрімко розвивається і була підписана угода 3 червня про співпрацю Федерації і Інституту проблем виховання. І я з задоволенням прошу Івана Дмитровича Беха, академіка, начальника інституту, сказати вступне слово на нашому семінарі.
Дякую. Шановні колеги, стає вже традицією, саме традицією, організовувати зустрічі з цієї проблематики в Інституті проблем виховання. Ну, хто не знає, це особливий інститут у системі нашої освіти. Бо виховання, ви розумієте, запит на нього в суспільстві надзвичайний, а особливо з тими подіями, які переживає наша країна, з війною, яка вимагає від людини бути патріотичною, а за патріотизмом йде і всі інші моральні якості. І тому ми причетні до того, яка буде наша армія, яка буде наша молодь і якою буде наша нація. Ось так я розглядаю ці зустрічі. Нас об'єднує що? Оце велика гра, ім'я якій хортинг. Ну, уже хортинг не стає тера інкогніто, що землею невідомою. Завдяки вам, моїм спеціалістам, через пресу, вона вже доволі, ми даємо велику інформацію. Навіть недавно у нас були гості з Europe, і ми намагалися пояснити, що це таке. Але, шановні колеги, оскільки, ще раз скажу, що ми науковці в галузі педагогіки виховання, то я трошки зупинюся на цьому аспекті. Знаєте, в науці пізнання, яка називається епістемологією, є такий закон. Закон вичерпування з об'єкту його властивостей. Ну, що це значить? Наприклад, беремо, ну, наприклад, камінь, да? Ми його вводимо в певні взаємодії, так? Взаємодії, де цей камінь як об'єкт розкриває свої властивості. Які він може розкрити властивості? Фізичні, це в залежності від взаємодії. Фізичні, хімічні, а естетичні, малахіти, сапфіри, бачите? Вичерпується, повертається об'єкт, і він розкриває свої таємниці, свої сутнісні властивості. Це я до чого веду. А наш хортинг, коли ми вступаємо в взаємодію, але тепер це вже наша людська взаємодія, то він розкриває і впливає на які властивості людини? Перше, психофізичні, психологічні, так чи не так? Психологічні, далі, вольові, моральні. Бачите, ціла сітка властивостей.
Тримається в цій грі. Потенційно тримається. І від того, як ми включимо молоду людину в цю гру, ми будемо вичерпувати ці властивості і формувати спрямовано їх. Ось так я бачу, шановні колеги, призначення цієї нової нашої гри. У всьому букеті цих властивостей, які може привласнити особистість. І як учасник цієї гри, і просто як російською мовою созерцатель цього видовища. Понимаєте? Навіть якщо він пасивно споглядає, він же може через різні психологічні механізми теж долучитися до того, що несе ця велика гра хортинг. І я з Борисом Борисовичем, оскільки він вже у нас і докторант, і тема буде близька, от про що я говорив, комплексний вплив цієї гри на розвиток людини як особистості. Особистості як носія оцих якостей, цієї системи, оцього паттерну цих якостей, про яких я сказав, моральних, фізичних, вольових, соціальних і так інше. І все це зв'язано з цією грою. Звичайно, що це не панацея, шановні колеги. Ось ще є різні інші засоби впливу, чисто наукові, але є оці масові, до яких відноситься ця гра. Ось те, що я хочу вам підкреслити. І, звичайно, ви можете говорити про цей поліцейський аспект хортингу. Будь ласка, говоріть. Але, шановні колеги, тренери, спортсмени, ви відповідальні за ту людину, яка стоїть з вами у ваших мріях, у ваших переживаннях, у ваших діях. А раз так, ви теж є виховуючим, ну, ланкою виховуючою. Кожен з нас ми виховуємо, навіть коли я просто присутній, просто коли я нічого не говорю, вже йде якийсь вплив. Як ми говоримо, суб'єкт, суб'єктний вплив. А тут ще ця гра. Тобто, як ми її організуємо, як ми його розгорнемо в процесі, у просторі і в часі. Розумієте, такий ефект виховний ми отримуємо. Ось так я хоч пояснюю це явище і закликаю, щоб ви в цьому плані трошки подумали ширше. І так, виховання цілісного світогляду у дитини, як у людини, як учасника цієї великої гри. Тому я дякую, що ми сьогодні зібралися. Тут буде висловлено багато слушних думок, вони будуть зафіксовані і доведені до широкої нашої публіки освітньої, освітянської, щоб вони знали, що є таке явище, нове, перспективне, наше суспільно-виховне явище. Тож я бажаю вам успіху у цьому нашому семінарі. Проводьте далі.